Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Наступного року громадськість вшановуватиме пам'ять багатьох великих українців. Минулого тижня ми говорили про Андрея Шептицького. Сьогодні в об'єктиві постать Михайла Вербицького. У 2015 році виповниться 200 років від дня народження композитора, автора мелодії українського національного та державного гімну та 150 років від першого його публічного виконання у місті Перемишлі. Революція гідності змінила сприйняття гімну, він став по-новому звучати. Безсумнівно, за останні півроку «Ще не вмерла» стала найпопулярнішою піснею і, можна говорити, навіть найчастішою, адже гімн почали виконувати не лише на державні свята, а навіть під час концертів, футбольних матчів, просто під час дружніх посиденьок чи навіть у метро. Львів готується до гідного вшанування пам'яті Михайла Вербицького. Зокрема, у місті планують відкрити пам'ятник композитору. Сьогодні про таку ініціативу ми говоримо з головою товариства «Надсяння» Володимиром Середою. Також з нами голова Львівської обласної організації Спілки архітекторів України Олександр Ярема та ректор Українського католицького університету отець Богдан Прах. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Перш ніж перейти до обговорення, пропоную переглянути цікаві та несподівані версії виконання українського державного гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще
Пане Володимире, розкажіть, власне, на якому етапі зараз є втілення ідеї встановлення пам'ятника? Адже знаємо, саме ви були ініціатором оголошення конкурсу, так?
Так, ініціатором оголошення конкурсу було Львівське регіональне суспільне товариство «Надсяння», головою якого я є. Так що це ініціатива великого-великого львівського колективу наших співгромадян, і не тільки львівського, всієї Львівщини, думаю, всієї України, думаю, до цього повинні приєднатися і все світове українство. Розмови про встановлення пам'ятника отцю Михайлу Вербицькому у Львові мають довгу історію за роки незалежності, але фактично, так мовити, з точки зору нормативних документів, ми отримали статус замовника на проєктування, виготовлення та встановлення пам'ятника у Львові 25 січня минулого року, 2013 року. За цей час відбувся успішно, як на мене, я думаю, про це буде говорити голова журі конкурсу пан Олесь Ярема, всеукраїнський відкритий конкурс, оголошені переможці цього конкурсу. Думаю, що це добрий результат, як на мене, принаймні. Тут всі, принаймні, три присутні були членами журі. На сьогоднішній день питання залишається найголовніше. Оскільки пам'ятник будується за громадські пожертви, то необхідно організовано, систематично, так мовити, провести всю необхідну інформаційну роботу, щоб можна було на громадські пожертви зібрати достатньо, як на наші сьогоднішні можливості, кошти.
Міська влада якось долучилася в тому плані фінансово, чи от якось чи підтримувала таку ініціативу міська влада, зокрема?
Так, безперечно, нашу ініціативу нашого товариства підтримала не тільки словами, а й своїми рішеннями Львівська міська рада. Тому що, згідно, як я вже згадував, рішення виконкому Львівської міської ради було визначене місце остаточно, бо до цього часу ми довго йшли. Були, безперечно, необхідні в цих випадках дискусії про місце. Ідею встановлення пам'ятника всі підтримували. Місце тут були різні точки зору. Але це питання розглядалося на засіданнях чотирьох профільних депутатських комісій Львівської міської ради. Потім були ще проведені громадські слухання, і в результаті було вибрано, як на нас, дуже-дуже вдале місце. От, сквер на розі вулиць генерала Чупринки, Михайла Вербицької, вулиці Степана Бандери. Це дуже престижне місце, як на мене.
Поруч кафедральний собор Святого Юра, поруч Львівська політехніка. Ось. Так що, я думаю, цей пам'ятник, а хочеться вірити, віримо, що він буде відкритий, буде там стояти на віки, що він буде гідно прикрашувати оцей куток міста Львова.
А яка вартість пам'ятника і скільки вже зібрали? Чи встигнете до, от, власне, 200 років, до 200-ї річниці встановити його?
Ну,
Чи це реально, на вашу думку?
зібрано ще відносно небагато. І поки що збір іде на невеликі пожертви, які можуть собі дозволити, скажімо, ну, члени товариств наших, Надсяння, от, зокрема. І зрозуміло друге, що тут без пожертв і заможніших верств населення, напевно, не обійтися. Власне кажучи, про це я хочу зразу говорити і звернутися. Наші предки і бідніші, і зовсім бідні, до яких можна віднести більшість наших пенсіонерів, членів товариств наших, але і заможніші люди. Хто ділянку землі під якусь суспільну справу в минулі часи, хто безкоштовно виконав певну роботу, я маю на увазі дуже конкретні проекти, скажімо, при спорудженні народних домів, у нас, зокрема, у Надсянні, чи то у Перемишлі, чи то в місті Лежайську, де, здавалось, зовсім маленькі громади українців, чисельно Н, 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 багато разів Н менші, ніж наша тепер Львівщина, от, чи вся Україна, могли за лічені роки, скажімо, в Перемишлі величавий будинок Народного дому спорудити за 4 роки неповних, в Лежайську ще більш за короткі стислі терміни, за 2 роки. І це ще в часи Австро-Угорської імперії. Повірте, вони ці гроші здобували важкою працею. Можливості заробки були, як на мене, значно менші. Ну, світ розвивається, масштаби зовсім інші. Але не хочу на цю тему говорити дуже детально, бо вся робота фактично щойно розгортається. Власне, і ми для цього і зібралися тут.
Так, власне, пане Олександре, розкажіть про, ви були головою журі, так, про проект пам'ятника, що він символізує і які ще були пропозиції, чому зупинилися саме на такому варіанті?
Ну, бачите, тут якраз є про що поговорити і багато поговорити, тому що дійсно, як пан Володимир сказав, що процес цей був досить такий вже затягнутий, тому що вся увага була прикута до вибору місця. І все-таки місце, яке вибране, я вважаю, воно є дуже добре і дуже вдале, тому що воно знаходиться в історичній частині міста, можна сказати, в історичному ареалі. І передусім такі вулиці, які в'яжуть цей сквер, це вулиця Степана Бандери, вулиця генерала Чупринки і пам'ятник, безпосередньо вибране місце його розміщення на самій осі вулиці Вербицького, яка вже названа. Звичайно, що тут нас в процесі проведення конкурсу дуже скрупульозно ми підходили до вибору достойного проєкту. І практично, я думаю, що ми не помилилися, вибравши переможців братів Сухорських, які в певній мірі справилися з самою ідеєю, але хочу сказати, що попри то, що були представлені інші проекти, вони теж були достойними, і вони теж заслуговували на увагу. І хочу вам сказати, що було дуже професійне журі, яке до того відносилося з певною відповідальністю, тому що в присутності от всіх нас членів все починалося з молитви, щоб ми не могли там щось сфальшувати і обрати не те, що належить. Ну і в певній мірі зараз дуже відповідальна справа, тому що пам'ятник – це є одна значить, річ, яка має бути достойно припіднесена львів'янам і всім, які бачать в постаті Вербицького ту постать, яку ми завжди шанували, шануємо і будемо шанувати як творця нашого гімну. Друге, що навколишнє середовище навколо пам'ятника теж має бути відповідно впорядковане і належно подане. Я нині можу сказати, що від тих всіх подальших дій не відмовляється ніхто, тому що і міська рада старається бути також разом з товариством Надсяння. А хочу вам сказати, що ми тут представляємо якраз оточення надсянське, тому що ми всі якраз з того якраз родинного середовища, яке було сформоване на Надсянні, і в тому числі духовність Вербицького вона нас в'язала. Я думаю, що 2015 рік буде надійно відзначений відкриттям пам'ятника з прекрасним впорядкуванням його.
Так. Ви вже згадували про те, що встановлення пам'ятника давним-давно вже планувалося, але постійно воно відтягувалося. Минулого тижня ми говорили про Андрея Шептицького, наступного року 150 років виповниться дня його народження, і теж вже готується ось це все, щоб відкрити пам'ятник до річниці. Так само ось тут, до річниці пам'ятник Вербицького. Отче Богдане, чому так? Так, ми починаємо говорити про таких великих людей, згадувати їх активно. От перед самими річницями шукаємо нагоди. Чому раніше не було можливості, чи якось громадськість настільки активно не згадувала про це і не піднімала це питання?
Я думаю, що може не так. В кожному разі постать отця Михайла Вербицького в нашій культурі, особливо в музичній культурі, так само в такому, скажімо, патріотичному вимірі, вона завжди мала своє місце і завжди ми відчували, що та постать є посеред нас. Тільки коли ми говоримо про якісь такі конкретні виміри, як, наприклад, пам'ятник, тут вже є ініціатива конкретних людей, конкретних груп, <clears throat> які відчувають, що Певні символи повинні бути поміщені, вміщені в нашому середовищі, особливо коли говоримо в місті, щоб ми могли, проходячи постояти хвилю, подивитися на це місце, пригадати собі не тільки ту постать, але і цілу, можна сказати, цілу трагедію нашої держави, державності, цілий контекст створення того гімну і як той гімн пізніше об'єднував різні наші шляхи до встановлення держави, державності. А особливо сьогодні ми маємо, знаєте, такі вже відновлення чи наново нове відчуття того, як цей гімн, власне, нас об'єднує. Коли ми говоримо про Львів, багато було таких запитань, чому якраз у Львові Михайло Вербицький народився на Закерзонні, там помер, там більшість свого життя, можна сказати, провів, і як і творче своє життя, і як композитор, і як священник. Не забуваємо, що фактично головну освіту все-таки він отримував у Львові.
Тут, так.
Так, він поступив до Львівської духовної семінарії. В тому часі це була одинока, генеральна духовна семінарія, яка об'єднувала три наші єпархії. Це було за Австрії <clears throat> встановлено, що освіта має бути на високому рівні, отже, мусить бути при університеті. Отже, далі його дуже такі тісні зв'язки з львівським середовищем, особливо з театральним середовищем, де дуже багато творів, скажімо, на той час було публічно виконуваних. І інша діяльність його, так само і суспільна діяльність, власне, у Львові. Львів, крім Перемишля, це є хіба найбільше таке місце, де дійсно Михайло Вербицький тими стежками, тими вуличками ходив і разом з людьми, знаєте, думав про Україну, думав про музику, думав про піднесення духа народу, і це бачимо в його творах. Тому теж, коли проходить та річниця, ми мусимо в якійсь мірі готуватися до відзначення цієї річниці. Але я би сказав, пам'ятник – це є одна з частин чи з елементів цих заходів. Дуже важливим для нас є, власне, те переосмислення, як же та творчість, як же цей гімн, він нас сьогодні мобілізує до кращої праці, до об'єднання народу національного. Це для теологів, політологів, істориків дуже багато праці.
Та попри два століття, ось ця музика гімну, вона якось продовжує пробирати просто, викликає мороз по шкірі. І наш гімн є доволі особливим. Так послухати інші гімни, він доволі тужливий, музика доволі тужлива. Що вплинуло на Михайла Вербицького? Можливо, які люди чи які події, що ось цей гімн має дійсно таку енергетику?
Я би так сказав, знаєте, що сама творчість Михайла Вербицького, коли ми так споглянемо і на музичну творчість, ми бачимо в ньому дуже велику енергетику. І в історичному контексті, коли він, так думаємо, прочитав вірш, надрукований, так є різні наукові, знаєте, там ще певні суперечки, чи він з Наддніпрянщини отримав вже цей вірш, чи він отримав його вже надрукований у Перемишлі. Факт фактом, що як, напевно, прочитав цей вірш, знаєте, він на нього таке враження мусив велике зробити, що та енергетика влилася його, знаєте, в цей вірш. Пам'ятаємо, що Надсяння для мене особисто, для нас усіх, вона сповнена особливою енергетикою, особливою такою силою. Там бачимо, ми маємо межу, куди стираються дві культури, західня і східня культура. І завжди на тих межах, знаєте, певна нова творчість повстає, тому що є контекст одної культури, польської, латинської, західноєвропейської, такої суто західноєвропейської, і маємо контекст культури східної, культури української, ми говоримо ще давньої руської культури. Це все, власне, тут на межах, власне, того надсяння воно відбувалося. Другий контекст, пам'ятайте, в тому якраз часі теж і Польща переживала дуже активний шлях до здобуття незалежності. В тому часі ми маємо польські великі повстання, теж в дуже близькому часі маємо створення польського гімну, який вірш, скажімо, чи слова є дещо похожі, подібні до нашого гімну, хоч властиво слова писалися далеко не на Надсянні, тільки далеко на сході України. Факт є такий, що, власне, це зіткнення культур, це духовність священника, як особи духовної, великого патріота, вона влилася, власне, в таку, а не іншу мелодію, яку ми сьогодні маємо. І мене ще захопила одна така маленька, може, подія, де в Україні, може, і не відзначили, як один з гуртів у Польщі парафразовував, можна сказати, в часі Майдану на свою мелодію, на свій твір і влив, власне, там в одну стрічку «Ще не вмерла, ще не вмерла». Це було щось фантастичне.
Так, я бачила, власне, це. Пане Володимире, на вашу думку, що відрізняє наш гімн від інших? От для вас особисто, чим він особливий?
Я все-таки ще пару слів скажу, <clears throat> щоб чітко, зокрема для мене, щоб я був в цьому переконаний, щоб ні в кого може виникати питання, а чому це раптом серед багатьох різних громадських організацій саме наше товариство «Надсяння» взялося за таку важку місію?
Це наш обов'язок, це наш синівський обов'язок. Я хочу нагадати, тут вже згадував отець доктор Богдан Прах, що отець Михайло Вербицький, Михайлик маленький Вербицький, народився у нашому краї, на Перемищині, в селі, славному селі, з такою милозвучною назвою Явірник Руський, тобто український. Це неймовірно мальовнича гірська місцевість південно-західної Перемищини. Він народився в сім'ї священника. Його батько був місцевий парох в селі Явірнику Руському, теж Михайло, отець Михайло, та ще й деканом Бірчанським. От. Він перший свій, так мовити, національно свідомий гарт прийшов у Перемишлі, бо, ставши напівсиротою, батько помер у віці 10 років, коли було маленькому Михайлику. Він виховувався, тут йому щастила доля, під впливом, під опікою свого родича, видатного громадського діяча тодішнього Перемишля, єпископа Івана Снігурського. Він там здобув солідну, як на ті часи, музичну, а мав прекрасний голос від природи, музичну освіту. При Перемиському кафедральному соборі діяла відома, по суті, найголовніша в той час, можливо, в цьому краї, в Галичині, я маю на увазі, музично-співацька школа, в якій працювали відомі чеські спеціалісти Нанке, Серсаві, а пізніше і Лоренц. Власне, він у них прийшов в цю школу. Сам отець Михайло Вербицький вже в зрілому віці згадав, я думаю, не без зайвої похвали, а, напевно, реально оцінюючи ситуацію, що Перемиська музична співацька школа, яка діяла при кафедральному соборі, вона за своїм рівнем дорівнювала Європейській консерваторії, хай в меншому масштабі. А рівень хористів, рівень хору відповідав опері. Розумієте? Ця перемиська школа, вона формувалася не тільки під впливом західної і західноєвропейської музичної культури на рівні Гайдна, Моцарта, от, але під впливом нашої східної культури, я маю на увазі наших українських вихідців, Березовського, Бортнянського. 16 років, ну, 15 фактично, був парохом у селі Млини. Це колишня історична Західна Яворівщина, ну тепер це теж Надсяння, ну зрештою річка Шкло, на березі якої є село Млини, впадає до Сяну. Так що це був наш просто синівський обов'язок. І зрештою, я думаю, отче Богдане, ви можете тут сказати значно більше і маєте більше моральне право, ніж навіть я, говорити, що починаючи з початку 90-х років, коли стало можливим вшановувати місце поховання отця Михайла Вербицького в селі Млини, То, напевно, все було зроблено з вашого боку, зокрема, от, щоб ця пам'ять гідно була вшанована. І вона була вшанована і за безпосередньої участі не тільки громади українців Перемишля, але і яворівчан, і львів'ян, зокрема, збудований і урочисто відкритий пантеон за участю тодішнього президента України Віктора Ющенка.
Так, давайте про постать Михайла Вербицького та загалом нове звучання гімну продовжимо говорити після перерви.